О, Влад, а де ми?
Сереж, це ж святая святих, наше СТО в Харкові, де ми ремонтуємо автомобіль наших клієнтів з Америки. Оце малярна камера, вона закрита. Тут все по технології, є приток, є отток повітря, щоб було поменше пилу. Як бачиш, тут там, ну, дуже світло, як повинно бути. Тут у нас зона зборки. Стоїть на цій зоні Audi A3, 2 літра бензину на повному приводі, це рестайлінг автомобіль нашого клієнта. Також вже вона пофарбована, порихтована, і зараз хлопці її збирають, передню частину збирають. Пішли, тобі покажу зону детейлінгу, де ми машини наших клієнтів поліруємо, клеїмо плівки на машини. Тут у нас стоїть в цій зоні Mazda CX-5 також. Це вона після полірування, вже хлопці закінчили роботи і буде виїжджати вона в понеділок далі на постановку на облік, на сертифікацію. І прикольно, що тут на СТО також працює приблизно 8-9 людей. І така прям така двіжуха, знаєш, своя, коли сьогодні неділя, просто такий полуробочий день, бачиш, а тут, типу, в будній день музика грає, там хтось чимось займається, там як мураві тут бігають, типу, прикольна така двіжуха, знаєш.